Скільки віскі можна випити в барбершопі?
Да наскільки здоров'я вистачить. Хтось приходить до нас постригтись і випиває п'ятдесят грам, чисто щоб релакснути, щоб відпочити від е, тяжкого трудового дня. Але не треба напиватись, тому що це ваше здоров'я.
Ти напивався разом з клієнтом?
Під час роботи ні. Ні, в мене бувало таке, що от після роботи останній клієнт, я можу з ним випити, але це вже після стрижки, або коли я вже стрижку закінчив, і там ми вже там, ну давай вип'ємо, випили, я пішов йому там голову помив, зробив укладку.
А клієнт може попросити випивку, чи треба чекати, поки запропонують?
І, ну як, у нас вони приходять, у нас адміністратор відразу пропонує віскі, пиво, чай, кава. Може там, коли вже сідає вже в крісло, тобто я ще можу спитати просто, ну, щоб не передумав, може щось хочеш, може кави, може там п'ятдесят грам.
Під час стрижки клієнт може пити?
Може, да.
А не заважає?
Ну, мені не заважає, тому що я, наприклад, там, він випив, там, розбадяжив п'ятдесят на п'ятдесят, там, колу віскі, два-три глоточка зробив, поставив.